Виконуємо номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 25 по 30 підручника Алгебра 7 та номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 52 по 57 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте графік рівняння. І наша формула. Приступаємо до виконання. Спростимо нашу формулу, помножимо на 12. Маємо 12 перших помножити на х додати 2 четвертих. 12 перших помножимо на y відняти 3 шостих і мінус 1 дванадцята на 12 перших. Скорочуємо 12 і 4 на 4, отримаємо 3, 12 і 6 на 6, отримаємо 2. Маємо 3 помножити на суму х і 2, додати 2 помножити на різницю y і 3. І 12 і 12 скорочено 12, маємо мінус 1. Ми позбулися знаменників, а тепер розкриваємо дужки, помножимо 3 на кожен із одночленів в дужках. Маємо 3х додати 6, додати 2y, відняти 6 дорівнює мінус 1. 6 і мінус 6 взаємознищуються, і ми маємо формулу 3х додати 2y дорівнює мінус 1. Виразимо змінну y через змінну x. Y дорівнює 2y спочатку, мінус 1 відняти 3х. Ну, а тепер поділимо на 2. Отримаємо мінус 1,5х, я поставила на перше місце, мінус 0,5. Наша формула задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Тому для побудови графіка візьмемо дві точки х і y. Візьмемо значення х 3 мінус 1,5 помножити на 3, це буде мінус 4,5, і мінус 0,5 маємо мінус 5.
Візьмемо значення х мінус 1, мінус 1,5 множимо на мінус 1, це буде 1,5, і мінус 0,5 маємо 1. Позначаємо наші точки з координатами 3 і мінус 5 та мінус 1 і 1 на координатній площині. 3 і мінус 5, 1, 2, 3, і мінус 5, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. І другу точку. Мінус 1, 1. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння y дорівнює мінус 1,5х мінус 0,5. Номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 25 по 30 підручника Алгебра 7 та номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 52 по 57 підручника Математика 7 виконано.